На даній ділянці сорт селекції нашої установи, сорт буряка делікатесний, дуже славиться, скажімо так, напрямок його — це салатний сорт, тобто вінегрет. Він вміщує в себе також баланс цукру і бетаїну, що дає й колір хороший йому, от, і смакові властивості. Це не борщовий, скажімо, сорт, ну, використовуємо ми також його в борщі. В борщі він трошки виварюється в цей червоний колір. От. Ну, тут у нас посіяно цей буряк на матку. На наступний рік. В цьому році ми викопаємо його в жовтні місяці, піде він на зберігання. Саме краще викопувати на насінницькі цілі, от матку викопувати в кінці жовтня, коли вже зовсім холодно. Ну, зараз, напевно, вже холода добре починають і в листопаді, то можна десь навіть на початку листопада. При Союзі практикували, бо сіялись дуже великі площі, буквально десятки гектарів. Практикувалося на насінницькі, на маточні цілі сіяти початок червня, середина червня. От. Такі маточники, як правило, краще зберігаються, от, порівняно із квітневими посівами. От, і вони краще швидко приживаються. Це він формує невеликий коренеплід, от, і він саме краще приживається. Це так практикувалось і по моркві, по буряку. Ну, а редька зимова, сквирська чорна, ми автори, сквирська біла, то тим паче сіялось тільки в кінці червня місяця.